Всім добрий ранок. На вулиці ще немає 9 години, як ми вже <laughs> всі в зборі йдемо на город. Підемо сьогодні збирати огірочки, помідорчики, цвітну капусточку, кабачки. Так от, діти цього дуже довго чекали, тому що вони таке діло люблять. У нас город трошки далі. Лука тримав відеречко, кинув його випадково. Треба брати дротика і прикрутити йому те відеречко. Таке новеньке, гарненьке, те, що в хаті було. Бо в Адамчика є своє відеречко. Каже, привітики. Все, будеш без ручки.
Да, так красивіше.
Сьогодні в Толіка важкий день на роботі. Дуже хотілося піти далі до будинку, там щось робити. Адам такий став, до речі, психований. Він постійно, будь-що, чи ти чистиш зуби і його забираєш з умивальника, плаче. Садиш його катати, забираєш з гойдалки, він плаче. Гуляє, забираєш додому, він плаче. Він за будь-якої причини плаче.
Є вишні.
Витримати.
Його забирають, він плаче.
Да, теж, тримай. У нас скоро будуть абрикосики. І ще, до речі, я вчора почула, що малина збиває температуру добре, а порички в 2 рази краще. Ні, синок, в лісі бувають порички дикі і червоні, і жовті. І в людей бувають порички червоні і жовті. В нас порички жовті. Ким ти хочеш бути?
Я хочу бути космонавтом.
Нам ще тільки не вистачає космонавтів. Ми на городик наш прийшли. Лука зірвав зелений помідор, огірочків трошки зірвали. Я така, чесно кажучи, рада, я в шоці. Я думала, цвітна капуста тут не буде рости. А ви просто подивіться, яка вона красива. Брокколі трошки гірше. От не знаю чого, таке воно манюсіньке. Ой, яка гарна.
Правда, ми?
Тримай капусту. Давайте ще будемо різати.
Що?
Яка капуста. О, бачите, яка красива.
Дай покажу.
Капусточка така гарна, велика. Кажи всім привіт. Ми тільки дві зрізали, що ми тако з'їмо дві чи заморозимо і тоді ще прийдемо сюди. Добре, сину?
Зріжемо.
Адам хоче знімати сам. Все, Адам поніс. Довгого кабачка ми ще не бачили. Ми відправилися додому з нашим маленьким врожаєм, хоча кабачків там було дуже багато. Ми там город не садимо, щоб там прям себе цілу зиму кормити. Для літа вистачить, і щоб дітям було задоволення піти так позбирати, тому що вони таке люблять. Їм завжди цікаво, навіть я пам'ятаю себе в дитинстві, теж любила завжди шукати огірочки, кабачки, помідорчики червоненькі, зараз буде перчик скоро. А наш Адам, коротше, комедіант, зняв носки, Зняв <laughs> чоботи. І все. І їде він без носків. Річард наш взагалі такий обжора, з'їв сьогодні миску каші, допив після котів молоко, ще й позабирав блінчиків в дітей. А в них, до речі, я в цій породи читала, вони схильні до ожиріння. Ну, в принципі, він бігає, він рухається, так що я думаю, йому це не грозить. Поки ми там були на городі, наш Стасік нажарив офігенних сирників. І ми їх макаємо в згущенку і їмо. Ах ти ж мала паскуда. Поніс Річард вже свого сирника. Він хоче, щоб ножки закидав я тако, і тако, у його возиш. А Лука щось сапає сапкою.
Я сапав, сапав і
Сину, ти ж, боже, в другу сторону вигнув сапку.
сапав, сапав.
Ти що, взагалі? Як ти її так сапав, що ти в другу сторону її вигнув?
І так стою, стою.
Зараз будемо вигинати. До речі, Толік пообрізав яблуньки без жодного черв'ячка, і вони всі такі більшенькі. Ми тут зірвали бубочок з 4. І ото ще малюсенько є. Кому бубу давати? Ой! Впала та буба, на, Адам. А покажи, яка малинка гарна. Ух ти. Ну, ми перший рік тільки її посадили. Весь салат ми вже тут був такий рядок великий, ми його зрізали, і оце вже росте такі остатки самі сладкі. І бурячки, які Лука ходить і <laughs> через день вириває. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! В тебе там щось приліпло. Коротше, йшли ми ванну памперси міняти, а прийшли купатися. Зараз ми будемо булькатися. Закину їх в ванну. А коли покупаються, ще більше проголодається, я їм щось смачненьке зготую. Це такий прикольний восьминіг. Водичка витікає сюдою і ось сюдою виходить такий дощик. Зараз будемо тушити м'яско в сметанці з морквочкою і з цибулькою. У нас є каша. Я м'яско тушу. Ми вчора робили крученики з сиром і з грибочками. Просто вони довше робляться. У мене часу не дуже багато. Поки діти купаються з Ніконом, я по бирічку зроблю. Да, в нас, коротше, камера забита. І тепер я мушу знов знімати на телефон. Морква, цибулька в сковорідку, підтушуємо, даємо туди олійки, масло, сіль, перчик. І кидаємо потім м'яско, додаємо трішки водички, воно тушиться, а в кінці даємо сметанку з кропчиком і трішки чесничку. Кидаємо трошки сюди маселка, накриваємо, хай тушиться.
Додаємо трошки сметанки. Йдемо виривати кріп до нашого м'яска. Зараз 11:30, але Адам вже дуже сильно марудить, хоче спадки. Зараз будемо його класти. Привітики! Хто вже до мене йде? Йдемо годувати дітей. Ми сюди котика взяли. І такий гарнюній, але він не спить. Він спить. Котик є. Котик є. Гарнюній такий. Ще в суботу, коли ми були в будинку, ми порізали гіляки яблунь деякі. І звідти позбирали яблука нам в торбинку. А тут у нас пасеться телятко. То, звісно, не наше, але ми його тут підкормлюємо. І я буду їхати вивозити велосипед Толіку. Не всі дні я вивожу велосипед. Це буває 2 рази в тиждень або раз в тиждень.
Диви, дірка, яка крита.
Адам дуже любить, щоб його тако возили на самокаті. Ой! Хватить, ану не ставай, бо впадеш. Ну що, я вже виїхала. Їду на велосипеді на трасу, десь 5 кілометрів. Ну така зарядочка прикольна. Схема така. Я беру спортивного велосипеда, їду на трасу, ставлю його в перевірених людей. І Толік їде з Луцька, сідає на велосипед і їде в село. Йому так простіше, це економиться приблизно хвилин 30 десь. І мені добре, і йому добре. Зараз вже я звикла, а раніше я ледь сунулася.
Ей, диви!
У! А де тато?
Там.
Тато на!
Тато без тормозів.
Що ти плануєш робити?
Приїхав Толік, і я думаю,
Що ти робиш? Що ти робиш?
Бачиш, що за котеня?
Кажи, що ти думаєш робити?
зараз зайду на кухню, а там такий шикарний стіл мені накритий. Да.
То есть ні.
А. То все, далі мої всі плани рушаться.
Він реально думає, що я буду йому виготовлювати їсти.
А ні, в мене є для тебе сюрприз.
Звісно, що? Да.
Це щоб ми могли нормально монтувати і нам не хотілося спати.
Боже мій милий. Що це таке? Ого.
На.
А ми такого не п'ємо, ну ладно. Раз в тиждень можна.
Ой, біжи!
О, сімочки!
Сім!
На, забирай.
Короче, сімочки, лущені ми просили, сирки для супу і кава. Брокколі відварене. Ми зараз його бігом в яйце з борошном і щоб було нашому таточку що їсти. А тут ще в нас сирнички є, смакота, белісімо. Латаємо борошно з яйцем і жаруємо наші брокколі.
У нас є щоденний такий ритуал, коли Толік приїжджає додому, ну, я Толік, я маю обов'язково всіх поцілувати. Накормила мене моя люба жіночка. Сьогодні на хату не підемо, вже немає коли. 7 година вечора, 8 дітям спати. Аня сьогодні провела з вами цілий день. Нічого, наступного разу вже будемо разом.
Адам, де ти? Адам, де ти? Де ти, Адам? Ти його Лука надів як цибулинку. А, привіт! Зробили дітям хатинку. Адам мишкою лякає Луку. Адам, Адам, не лякай мишкою!
Мені, будь ласка, скажіть, дайте мені, будь ласка, одну зелену, другу рожеву, а третю вже оранжеву.
Адам так бере, сам кладе. Молодець. Ні, Адам, не сюди. Подивися. Ні, не сюди, ні, ось сюди. Отак, молодець.
Не хоче.
Так, ми надягаємо кілечка.
Адам не хоче ставити.
А Лука мені робить циферний шашлик.
Так, сьогодні освоюю нову спеціальність. Вона зараз в попиті і дуже добре там заробляють. Їй треба порівняти волосся. Підрівняти кінчики. Я тут, коротше, таке рівняло. Зараз я її нарівняю.
Коротше, Толік мене постриг. 130 гривень ми зекономили. Тому що я тут реально, я помічаю, я приходжу в перукарню, я сідаю, вона мені чик-чик-чик-чик-чик, 130 гривень. Коротше, друзі, нам буде дуже цікаво прочитати, що ви думаєте на рахунок наших відео. Чи вони вам задовгі, чи вони вам закороткі, що можливо змінити. Ми обов'язково будемо змінюватися, щоб ще більше вам було цікаво нас дивитися. Тому чекаємо всі ваші пропозиції, бажання в коментарях і підписуйтеся.
Аню постригли, Адам спить. Лука щось там розмальовує. Зараз розмалює, також піде спати. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.